Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «ПРАЙМ-ТАЙМ». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається виконавчий директор ГО «Молодіжна платформа» Захарій Ткачук. Вітаю, Захаре! Слава Україні!
Героям слава!
Ви нещодавно стали одним з 12 амбасадорів Луцька. Ви будете представляти Луцьк на різних заходах, взагалі у житті. От що для вас є бути амбасадором нашого міста?
Це велика честь і велике визнання. Досить неочікувано було, що я втраплю в це число таких достойних людей. Ну і для мене це про майбутнє, бо от була думка, да, цей статус, цю можливість дають тобі за минулі заслуги, чи дають на майбутнє. Я завжди прихильник того, щоб давати на майбутнє, бо за цей період амбасадори обираються на 2 роки. Я думаю, що ми маємо зробити багато для міста, щоб його популяризувати та в своїх сферах. От це теж цікаво дуже, тому що моя сфера – це молодіжна політика, і в ній, направду, Луцьк завжди є десь в лідерах. По різних процесах ми не є таким великим містом, як там, не знаю, Київ, Львів. У нас немає стільки ресурсів на роботу з молоддю. Але чомусь наше місто завжди було в топах, тому що ми експериментували, ми вигадували якісь нові механіки. І я от думаю, що для мене це ще одна можливість в цій сфері показати, що Луцьк і далі буде тримати таку лідерство таке в цьому процесі. Я думаю, що це на майбутнє, да, такий якби імпульс і для мене, і, сподіваюся, для тих, хто теж став амбасадорами, за ці 2 роки в своїх сферах Луцьк ще краще розвинути і популяризувати, звичайно.
Ну, до речі, дійсно, парадокс про Луцьк. Я за роки спілкування так з людьми, які проживають там на сході, десь на півдні, більше на півночі, так, які досить далеко від Луцька територіально, і хто в Луцьку ніколи не був, от в них немає іноді уявлення про Луцьк. Луцьк, ой, 200-220 тисяч населення, якесь маленьке містечко. Кажу, та ти загугли. Кажу, у нас нормальне європейське місто, нормально розвинене. І коли люди дивляться, такі, о, нічого, гарне таке місто.
Ми колись дуже багато привозили після 2014 року сюди такі групи молоді з Донецька і Луганської області. І да, в них було таке відкриття, що це таке красиве місто, що тут стільки живе людей. Вони уявляли, що це вже приблизно Польща, десь там після Рівного закінчується. І це ще одна така гарна історія про ці обміни, які Україна, я вважаю, ну, недостатньо робила між не тільки молоддю, а спеціалістами різних сфер в різних містах. Та ми не завжди мали друзів в різних містах, та навіть знайомих. Тому теж таку спостерігав історію, що тут завжди якісь, знаєте, на карті було щось досить таке прозоре, невидне, бо є Львів, І там ти їдеш до Польщі, да, нашою дорогою.
А Луцьк, що таке Луцьк?
А що ж там Луцьк, та якась точка.
Де Луцьк? Де Луцьк? Да.
Але це точно не, ну, так не є. Ми, хто живе в Луцьку, знаємо, як він росте, всі до нас то приїжджають. А до нас, до речі, нормально приїжджає різних делегацій, різних цікавих людей. Вони кажуть, що це чудове, круте місто у вас, вони мають з чим порівнювати, тому цей стереотип та цю легенду треба змінювати.
Ну, от, будучи підлітком, дійсно було таке відчуття, знаєте, коли все вже приїлось трішки, ти постійно бачиш те місто. І якийсь момент, я вже не пам'ятаю, в яке я місто поїхав, ну, їздив просто по Україні і такий, а в нас не так і погано, <laughs> у нас доволі гарно. А з часом, як місто почало розвиватися, стало ще краще. А взагалі, гаразд, от ви працюєте в молодіжній політиці, є якісь уже бачення, уявлення, плани, що б ви хотіли робити в якості амбасадора нашого міста?
Те, що відразу кинулося мені в голову, це те, що привозити до Луцька різних цікавих людей з нашої сфери. От не так давно приїжджала делегація Швеції, це так, ЮНІСЕФ.
ЮНІСЕФ, так?
Але там така змішана була делегація, там були представники і закладу вищої освіти, і відомий телеведучий, який є амбасадором теж, <laughs> таке слово вже ЮНІСЕФу, амбасадором ЮНІСЕФу є Анджеліна Джолі, ну і багато різних акторів. А він приїжджав від Швеції. І навіть оце їхній приїзд.
Ну, хто не знає, це ж програма від ООН, правильно, ЮНІСЕФ?
Так, ну, скажімо так, Організація Об'єднаних Націй має багато агенцій в собі, та? Їх там десяток, всіх не перелічиш. Та? ЮНІСЕФ – дитячий фонд, але вік дитинства трохи забігає на український вік молоді, того ЮНІСЕФ, власне, і працює в нас. І от оце те, що мені буквально вдалося там за перші дні та свого амбасадорства вже, це те, що та делегація відвідала Луцьк, вони подивилися, не тільки, звичайно, вони дивились там наші прикраси, вони завітали і в сім'ї, де є малі діти, де є патронатні сім'ї. Тобто вони досліджують соціальну сферу в першу чергу. Але вони теж були вражені нашим містом. Вони розповідали, що вони там були в різних містах різних країн, бо вони так само їздять, а наше їм дуже сподобалось. То от це, напевно, те, що швидко вдалося, да, така швидка перемога називається, привезти сюди таких крутих людей, і вони знімають серіал, в них будуть телешоу знімають, і в Швеції будуть показувати тепер про Луцьк, що це за місто, і я сподіваюся, що будуть якісь наступні можливості для Луцька, адже цей був приїзд не просто так, да, щоб подивитися, які потреби, як можна допомогти Швеція і, власне, частинка ЮНІСЕФу в Україні. То, щоб так укрупнити, напевно, моя роль, ту, що я можу зараз робити в умовах війни, це сюди залучати цікавих, крутих людей, які представляють собою країни, якісь організації, які можуть тут щось зробити цікаве. Я не кажу, що це має бути зразу там гуманітарний проект, це може бути просто наукова конференція освітня, але якщо це приїжджають люди з іншого куточка землі, це знову новий досвід.
Освітній, грубо кажучи.
То це найменше, що я собі зараз сам вигадав, та це моя <laughs> власна роль, ідея, щоби сюди тягти крутих людей. Та й воно тягне з часом кошти. Треба бути реалістами, що там, де відбувається рух, будь-який, не знаю, науковий, соціальний, з часом появляються ресурси. То це та роль, яку я собі так відвів, те, що я можу робити. Але я вірю в те, що ми там разом з міською радою будемо мати якісь думки, як цю історію можна далі рухати, да, в чому це амбасадорство може ще проявлятися, так, там, виступати десь, я не знаю. Можна продумати, я вважаю, завдання, і щоб кожен амбасадор в своїй сфері чи для міста міг їх виконувати.
Ну, тобто ви говорите ще про залучення інвестицій саме в молодіжні проекти, правильно? Ви кажете, де є рух, там є і гроші.
Так, ну це моя сфера, я не маю такої експертизи, там залучення, не знаю, там бізнес, може, якихось інвестицій. А ось, власне, по молодіжній сфері це можуть бути теж хороші інвестиції. Нам вдалося нашій організації, партнерам зробити, наприклад, молодіжний центр в Луцькому національному технічному університеті. Це майже 300 квадратів сучасного простору, які повністю були створені, зроблені там за кошти міжнародної організації. І це, власне, про ту інвестицію в сферу, яку я представляю. Так?
А яка, якщо не секрет, сума була?
Якби я міг знати, я би, напевно, сказав. Не знаю, яка була сума, тому що це вже були переговори між підрядниками. Я можу сказати, що на програмну роботу, да, от самого центру, бо є будівництво, так, от там стіни, меблі, комп'ютер, якась техніка, це точно мільйони гривень, я не знаю скільки. Але на програмну роботу наша організація шукала кошти, то ми близько 400 тисяч гривень саме в таку програмну роботу інвестували, щоб центр міг робити заходи.
Це грантова була основа.
Так, звичайно. Наша організація, ну, працює зараз безпосередньо переважно з коштами міжнародних організацій, тому що вони підтримують цю сферу в Україні, вони розуміють, тут вже немає, знаєте, там, молодь наше майбутнє, от ви коли виростете, пізно, вони вже виросли, вони вже живуть, вони вже їдуть з України, ті молоді люди. Якщо ми нічого з цим не будемо робити, то Україна знелюдніє, і молода людина буде таким, знаєте, унікальністю в українських реаліях.
А скажіть, от міжнародні фонди, так, от, до прикладу, коли ви подаєтесь на грант, є ж перелік якихось вимог, зазвичай так є. А є якісь, ну, траплялись вам, принаймні, особисто, якісь особливі вимоги, про що треба говорити, про що не треба говорити, або що в своїй діяльності варто робити, що не варто?
Таких унікальних, дивних, секретних, да, в дужках умов ніколи не було.
Як на мене, то більшість організацій, з якими ми працюємо, це найбільш такі транспарентні, прозорі організації, з якими можна тільки працювати. І нам би брати їхній приклад, як вони працюють, тому що це і нормальна бюрократія, вона не менша, є думка, що вона менша. Ні, вона ще більша, ніж в органах місцевого самоврядування чи обласній адміністраціях. Я там працював і там, і там можу порівнювати. Вона ще більша, але це зовсім інша, якби, зовсім інші ресурси, за які хочеться змагатися і працювати. Зазвичай вони мають багато вимог теж про прозорість, про протидію корупції, про вашу спроможність, чи ваша організація, не знаю, може зробити такий проект, да, такий грант, бо бувають різні кошти. Але щоб якісь були там дивні вимоги, не знаю, скажіть там, наприклад, що цей там прем'єр там Америки, Британії там класний, такого ніколи не було. Навпаки, ми багато підписуємо документів, маємо внутрішньо розроблених, що ми там аполітичні, що ми прозорі, що наші всі політики, які керують нашу організацією, вони зроблені, звичайно, з тих шаблонів, які нам пропонували партнери, але вони всі на сайті, їх можна закачати будь-кому і подивитися, от як працює організація наша, та, які в нас там процедури, які в нас антикорупційні політики, як здійснюються платежі. І це дуже круто. Я вважаю, що от міжнародні організації багато в чому могли вчити і українську державу, український соціум, як бути прозорими, да, і ефективними, бо ти звітуєш за кожну копійку.
А, до речі, від дуже багатьох уже не вперше чую про якби міф і не міф водночас. Да? З одної сторони, так, закордонний там сервіс, послуги, цінності, да, а з іншої сторони, бюрократія, що вона дійсно набагато вища, ніж в нас.
Набагато більше. І ще парадокс скажу жартом, так що ми говоримо про принцип екологічності. Багато робиться там онлайн, так, от в державі в нас є системи різні, там CRM, але коли ти здаєш там в кінці проєкту звіт, так, ти його здаєш там електронним файлом, а потім здаєш декілька таких папок паперу. <laughs> Оце мене завжди дивує, чого ще і наші партнери не відійшли від цих папок, так, коли все ж можна зробити електронним. Ну, але так і є поки що.
А, до речі, доводилось співпрацювати в своїй роботі з USAID?
Та, ми працювали з, не скажу з USAID, але з їхніми партнерами, організаціями прямими. Тобто USAID зазвичай в Україні давав грантові свої кошти американським організаціям, які мають в Україні представництво. Ну, наприклад, ми працювали з такою організацією, ще працюємо як IREX в Україні, програма «Мріємо та діємо». Це чудова програма для молоді, яка почалася ще, в принципі, до війни.
А з чим, яка її орієнтація була?
Вона займалася, наш компонент, що ми займалися, це робота з молодіжними центрами. Ми їх створювали, ми їх, по суті, разом з партнером будували. Зазвичай.
Власне, сам факт створення молодіжних центрів, щоб вони був такий простір був.
Так, створили, ну от якщо наша організація, ми створюємо комунальну установу і разом з партнерами ремонтуємо локацію. Да? Ми, звичайно, працюємо в малих громадах, і будемо реалістами, нам давали такі, знаєте, найгірші приміщення, щоб поремонтувати, і там ремонт теж був не дуже дешевий.
Але оце наша була з ними робота. Вони, в свою чергу, USAID фінансували IREX, IREX вже тоді, власне, фінансували нашу організацію, наші роботи. От така співпраця. І в Україні більшість, ну, організацій українських працюють там рідко напряму з USAID, а більше з організаціями американськими, які мають уже велику спроможність, а українські отримують там в третій черзі ці ресурси. Так, але, ну, звичайно, це...
Ну, сказали, фінальний ланцюжок, але джерело коштів USAID.
Так.
А на вас якось впливав цей факт, що зараз в США йде розбір польотів, як то кажуть, про діяльність USAID, і як подивитись соцмережі, новини, то взагалі дуже сильно на Україну, на сектор медіа, сектор громадських робіт саме вплинуло перекриття фінансування.
Безперечно, вплинуло. Я думаю, що вам буде важче знайти якусь серйозну професійну організацію в Україні, гуманітарну чи громадську, на яку це не вплинуло. Тому що навіть деякі партнери, з якими ми працювали, ось Норвежська рада у справах біженців, вони мали навіть якісь відсотки фінансування від американських платників податків, і вони вчора, здається, виставили оголошення, що вони припиняють гуманітарну допомогу на лінії фронту, на лютий, тому що немає ресурсу, за що купувати там продуктові набори, чи чим вони зараз допомагали. Тобто це вплинуло величезною хвилею на громадський сектор, і шкода, що воно так дуже різко вплинуло, тому що, ну, люди відчували, що можуть бути якісь перевірки, додаткові аудити, хоча ми проходимо аудити незалежних аудиторів, тобто є зазвичай висновки аудитора, чи добре ведеться робота. Але ця зупинка була надто різкою. Там буквально 25 чи якогось січня Дональд Трамп заявив, що зупиняє, 26-го нам вже якби закрили рахунок. Це дуже незручно, тому що люди працювали. Зараз зупинка. Зараз зупинка, і ми віримо, що в якійсь мірі робота наша продовжиться, тому що ми не закінчили проект. У нас були такі, знаєте, роботи на півдорозі, да? Десь там не дофарбували стіну, десь там не заплатили підряднику, десь, мабуть, от якась там фінальна стадія роботи з центром. Тому ми віримо, що воно продовжиться в тому чи іншому масштабі. Але так, це, звичайно, вплинуло і розуміємо, що воно впливає негативно, тому що всі, напевно, мали десь якісь стосунки. До речі, це не тільки мова про USAID, мова ще і про посольство США. У нас був такий цікавий проект, я сподіваюся, він теж продовжиться, це стажування молоді в НАБУ. Не скажу, що це наша сфера, ми цим не займалися, але так сталося, що спробували цей проект взяти. І от мені дуже за цей проект трошки, так знаєте, сумно, тому що там було величезна кількість заявок на одне місце. Не пам'ятаю, 10 людей на одне місце хотіли стажуватися. Якраз ішов етап оцей, знаєте, цих співбесід з молоддю. Хто хоче піти стажуватися в НАБУ, бути помічником детектива. Молодь така вмотивована, класна, але от після цих співбесід нам вдалося зупинити. Тому, на жаль, це вплинуло погано, звичайно.
Гаразд, маю таке питання. От чую про стажування у НАБУ, так, різні проекти.
А от як вдається вам зацікавити молодь брати участь у житті не тільки місцевого самоврядування, але у таких от структур серйозних? Адже, на мою суб'єктивну думку, так, це дуже малий відсоток молоді цікавиться цими процесами.
Тут треба деталізувати питання, які ми, бо якщо ми говоримо про стажування в НАБУ, то виявилося, що є багато охочих. Так, є молоді люди, які навчаються в закладах вищої освіти, де є така спеціалізація, так, де їм це буде корисно для їхньої практики, для їхнього кращого диплому. Тобто треба дивитися по кожній сфері окремо, да, куди молодь як зацікавлювати. Але от якраз з тим кейсом у нас не було проблем з набором.
З НАБУ конкретно не було.
Да, тому що я думав, що, можливо, теж будуть якісь там стереотипні думки. Я не знаю, якби ми сказали зараз, там, давайте ідіть стажуватися в суди, та, наприклад, от такий проект, молоде підсилення. Я не знаю, чи було багато молодих людей без якогось правильного маркетингу, правильної реклами. З НАБУ вийшло без особливих зусиль, тобто не було там, не знаю, рекламної кампанії на бордах, там реклами в Фейсбуці, було значно простіше. Але це складне питання, треба дивитися, про яку ви сферу говорите, про який проект.
Давайте про місцеве самоврядування поговоримо. Як зацікавити, тому що, не всі дорослі знають різницю між депутатом місцевого самоврядування та народним депутатом. Іноді думають, так ви там зарплати отримуєте в міській раді, чому пенсію мені не піднімають, питають теж у депутата, наприклад, місцевого самоврядування. Тобто є таке нерозуміння, так, хто за що відповідає, за які процеси. І часто також, коли я спілкувався нараз з молоддю, вони теж деякі такі моменти не розуміють. Для них слово депутат – це апріорі одне значення. Тобто де вже не важливо. Так само, як і хто за що відповідає, як працюють ці процеси. Життєдіяльність міста, життєдіяльність держави. Так, що це різні трошки там виконавча, законодавча гілка. От як зацікавити молодь почати у цьому розбиратись, хоча б на базовому рівні?
Треба відповісти для питання, для чого це їм? Тому що вони шукають собі на свій вік якусь вигоду, так? Якщо ми кажемо, дивися, ну там розберися, як формується бюджет, вони спитають, для чого це мені, коли я можу подивитися 3 години в Тіктоці, та, якісь смішні відео. А що ми робимо? Бо тут є дві сторони медалі. Одна – це така психологія, так? Є сфера ще молодіжної роботи, де працюють фахівці, які намагаються в тому числі здійснювати пропаганду, да, ми можемо пропагувати здоровий спосіб життя. Це ж теж вигадка, як це зробити, яким подати меседжом, чи це реклама має бути правильна, чи це має бути особиста розмова. А є друга сторона, те, що ми переважно робимо, це такі цільові проекти. Якщо говорити про місцеве самоврядування, то ми, крім молодіжних центрів, займаємося ще одним інструментом, який має назву «Молодіжна рада». Це дорадчий орган при орган місцевого самоврядування, який складається з числа молоді. Ми з партнерами з Міністерства молоді розробили положення, воно є типове. І от ці молоді люди, вони, по суті, симулюють депутатський корпус.
Вони теж голосують, вони збираються, мають свої комісії, вчаться, ходять по департаментам, як працює, не знаю, казна, да, що це не мішок з грошима, що є рахунки, що є казначейство, вони знають, що є казначейство, вони можуть зрозуміти, що це довго таке. Але ми не маємо зробити це грою і симуляціями. От сьогодні такий метод дуже заходить. І стажування молоді в органах місцевого самоврядування теж непогана історія. Та, знову ж таки, якщо є партнер, який дає якусь стипендію, якийсь може бути, не знаю, приз тобі за цю роботу. Ми займаємось молодіжними радами і намагаємося, щоб хоч ця група молодих людей, там 15, 20, 10, 30 навіть, вони зрозуміли, як ця історія працює, і могли своїм ровесникам це передавати в тій чи іншій формі. Та? Може, це буде форма гри, а може це буде, наприклад, я сподіваюсь, не можу анонсувати, що Луцьку буде там молодіжний бюджет участі. Щоб його зробити, молоді треба розібратися, де які йдуть гроші, податися на цей проект, потім їм розкажуть, як цей проект робиться. Вони знають, що якийсь департамент сім'ї, молоді, спорту, який, не знаю, допомагає тобі. Да? Тобто ми намагаємося зайти такими серйозними проектами, і, напевно, останній рік ми намагалися не працювати так, знаєте, на всю молодь. Да? Там є, наприклад, умовно, там місто, там, до прикладу, Рожище, там 15-20 тисяч населення. Ні, ми намагалися працювати з тими групами молодих людей, яких ми, ну, довго з ними працюємо, рік, може два, і з них оцих вирощувати лідерів, вирощувати людей, які вже іншій молоді на своїй мові, не такій, можливо, формалізованій, нудній, розповідають, як це все працює, як можна подати проект і зробити, не знаю, там, молодіжну зону на вулиці з лампочками, з кіно, що це можливо, але це працює отакими схемами. Тому ми на сьогодні діємо отак. Але це складне питання.
Працюєте з лідерами думок, і вже вони є, і вони вже свою сітку, грубо кажучи, роблять тим, що розповідають.
Ну, ми їх формуємо, ми їх створюємо ті Да, це за ті кошти, які в нас є, це реальніше. Тобто ми не маємо можливості дійти до кожної молодої людини, бо знову ж згадаємо про проекти, там міжнародні. Інколи дуже легко рахується бюджет. Беруть загальну суму з цього проекту і ділять на кількість молодих людей. Кажуть, о, дивись, ми $5 вкладаємо в молоду людину, і вона там отримує т.д. Інколи ти ділиш і кажеш, слухай, ми в одну вкладаємо 5 тисяч доларів і нічого, в принципі, не отримуємо. <laughs> Да. Тому залежить. Але ми сьогодні так, от, як я розповів, намагаємось працювати, бо вважаємо, що це ефективніше в тих умовах, в яких ми є.
Ви вважаєте, це потрібно викладати базово в школах?
Що саме?
Розуміння, базова економічна освіта, саме про фінанси, розуміння своїх власних фінансів, і базова політична освіта, Для такого дуже поверхневого, але розуміння, за що відповідає місто, за що відповідає держава.
Немає в мене однозначної відповіді, тому що мені здається, що з цим мав би впоратися добре громадський сектор. І він це робить класно, робив класно, ефективно до війни. У нас були там політичні школи для молоді, але ти туди йшов добровільно, тебе це цікавило, ти йшов, вивчав, яка політична система є в Україні, моделював якусь там партію свою, вигадував, щось ви голосували. Тобто ці симуляції працювали. В школі треба пробувати. Мені дуже подобається така система такого дизайну, коли ти пробуєш щось, експериментуєш, іде, не йде, або як не йде. Наприклад, моя колега, інша організація чудова, Українська волонтерська служба, рекламую, можна подивитися їхній сайт. Вони придумали позакласну годину про волонтерство. Тобто це не є обов'язковий урок, наскільки я розумію, ти, не знаю, там не заміниш математику чи хімію, але це як такий урок замість виховної години, який вони викладають в школах і пояснюють, що таке волонтерство, такими модними, да, підходами. Та, вони намагаються його подати як класнючу культуру, як норму для молодих людей волонтерити. І це не тільки про, навіть менше про волонтерство для війська, бо це наш український такий винахід, та? А це більше волонтерство як стиль життя, так? Що ти, будучи дідусем, будучи молодою людиною, можеш піти, от часто проводжу наш приклад, в зоопарк, пару годин щось там поробити, бо це підтримує твою громаду. От вони зайшли через Міністерство освіти, зробили цей урок, і він в них пішов добре. Можна спробувати, тому що ми теж працюємо часто пілотними проектами. Інколи ми робимо щось малесеньке, чи воно працює.
Ну, от, власне, я не кажу, що це урок з оцінками, це як факультатив, якось, як ви кажете, як вільна година. Тобто це можна, мені видається, раз в місяць приділяти, наприклад, годинку саме цій темі і хоча б формується.
Так, можна спробувати.
Не обов'язково це вивчати, не обов'язково в цьому розбиратись, але щось же ж в людини на
Було б добре, якби людина зацікавилася, тому що коли ти цікавишся, ти потім далі знаходиш глибші, да, сфери, чи там піти якусь молодіжку припартійну, що тобі подобається політична сила.
підсвідомості. Вот.
Ми завжди працювали паралельно школою, тому що в школу важко зайти. Це не так, як зайти в університет, де вже дорослі більш-менш люди. В школі багато перевірок, хто це, чому це прийшов, і це, напевно, правильно, чи не розказують вони якусь, знаєте, таку історію, яка на межі, да, порушує, можливо, там українське законодавство десь в частині там релігійного якогось аспекту чи морального, так. Того в школу не так легко зайти, але це має сенс. Ми працюємо завжди паралельно, тому що ми готуємо якісь такі довготривалі історії. Там нам зацікавити молодь – це класно, але нам більш важливо, щоб вона після нашої роботи та роботи з нашим центром чи там молодіжною радою, за рік-два, щоб це була зовсім інша людина, яка готова до суспільного життя, яка активна, яка свідома, яка розуміє, що вона означає навіть свої 16 чи 14 років. Сьогодні це вже дорослі, дорослі молоді люди через ті обставини, які вони переживають.
Який середній вік грубо кажучи, молоді, з якою ви працюєте? Є якийсь середній?
Так, я вже сказав тільки що це 14-16.
А, 14-16. Гаразд, тоді в мене ось таке питання, так? Я не вважаю себе, як то кажуть, якимось старим, так, але 14-15 – це вже трошки більше половини мого віку, так? І от якщо пригадати, ви себе пригадаєте, я себе пригадаю в 14-15 років, так, тодішні інтереси, як тоді це все відбувалось, і взяти сучасну 14-16-річну молодь. От на вашу думку, наскільки змінилась, наскільки спрогресувала от молодь, наскільки в неї змінились інтереси?
Тут є декілька таких теорій наукових. Одна з них, що покоління, які живуть зараз, завжди використовують досвід тих, хто жив перед ними. І вони, звичайно, в теорії мали би бути більш там розвиненими, там, зокрема, не знаю, в технологіях в наш час, інформаційно. Але це теорія, яку ніхто не довів. Друга річ – це теорія поколінь, що завжди попереднє покоління не дуже задоволено новим і навпаки. Та? Бо якщо там пригадати наших батьків, дідусів, там завжди щось було на кшталт, а от в наш час, а ми робили краще, а й молодь не така пішла. Тобто ми жартуємо з цього, але це стик поколінь завжди буде. Ми будемо, можливо, я так прогнозую, можливо, я не буду розуміти свою доньку, коли їй буде 16, там, не знаю, мені там 50 чи 40. Це нормально і так воно буде завжди. Молодь дуже відрізняється, та, що зараз 14, та, що була 5 років назад, бо можна навіть під такими п'ятирічками рахувати. Я можу про себе більш говорити так фактажами, бо я в 14 років знав футбол, там спортивне орієнтування я ходив, дуже любив якусь там річку. Я не уявляв, що є якийсь громадський сектор, що якісь є там проекти.
Аналогічно.
Да? Тобто мене цікавило, не знаю, яке сьогодні буде кіно по ОТ1 там, чи по 1+1 ввечері. Зовсім інший світ. І, на жаль, теперішні 14-річні молоді люди, не скажу всі, бо вони ж теж є, там є мільйон підгруп, мільйон, називають сцени їх, мільйон субкультур. Не можна їх так одною, знаєте, купкою взяти і описувати. Ні. Це все дуже різні групи. Навіть якщо беремо вік 14-16, це все одно різні групи, тому що молодь, це їхня психологія підліткова, вони об'єднуються в групу, де намагаються симулювати доросле життя. Кажуть, що підлітки хочуть бути дорослими, але не готові відповідати. Да? Хочу все, але відповідальність за це не хочу нести. Так от, таких груп дуже багато є. Але те, що точно скажу, що тут сучасні молоді люди значно зменшилися у віці, але значно стали дорослішими. От як я це бачу, коли там навіть з шкіл приходять там люди з 14 років, 16, 18, вони через обставини, які зараз сталися, стали дорослішими.
От просто вимушено. В них не було. Я думаю, що коли закінчиться війна, я думаю, що у них почнеться тоді їхня юність.
Дякуємо, Захаре, за вашу роботу з молоддю. Будемо дійсно сподіватися, що наша молодь побудує дуже цікаве і класне майбутнє. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую за запрошення.
А я нагадую, з нами у студії був виконавчий директор ГО «Молодіжна платформа» Захарій Ткачук. Ви дивились програму «ПРАЙМ-ТАЙМ». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!